Як правильно запам'ятовувати інформацію? Є така штука, називається крива Ебінгауза. Раніше робили дослідження, давали людям запам'ятовувати нескладні склади і перевіряли їхню запам'ятованість. В чому суть? Перші двадцять хвилин ми забуваємо шістдесят відсотків засвоєного матеріалу. Наступна впадина по запам'ятанню через двадцять чотири години, потім через сорок вісім і наступна впадина через тридцять днів, і то запам'ятається, запам'ятовується п'ятнадцять відсотків інформації, яку ми обдумували. Що нам це дає? Нам це дає те, що ми можемо підстроїтись під ці впадини. Тобто, вивчив інформацію, походив, погуляв, повторив її через двадцять хвилин. Наступний раз плотно повторив її через двадцять чотири години, ще раз через сорок вісім, і наступний раз ти можеш до цього повернутися через тридцять днів. Ніхто тобі не забороняє протягом цього періоду часу собі нагадувати. Але, знаючи ці ями нашого забування, ти можеш ефективно засвоїти матеріал, ну, що в перспективі тобі допоможе ефективно боротися з реальністю. Якось так. Сили мудрості, підписуйся.